Питання є? Питань нема. Питань нема, вже осінь, скоро зима, і нам потрібно зміцнювати свій імунітет. І для того, щоб нас не чіплялися віруси, бактерії, ми маємо подбати про свою імунну систему. Що нам в цьому допоможе? Це, по-перше, наш спосіб життя, а по-друге, також і вітаміни. І у нас є такий набір тріо продуктів для підтримання роботи імунної системи. Ось, що входить в цей набір? В наборі є вітамін С+, вітамін D та цинк плюс селен. Вітамін С+, це дієтична добавка на основі концентратів вишні ацероли та біофлавоноїдів цитрусових, одержаних із цільових фруктів, зокрема з лимона, мандарина, апельсина та грейпфрута. Вітамін С сприяє захисту клітин від антиоксидантного стресу та нормальній роботі імунної системи. Вітамін D – це дієтична добавка, яка містить добову дозу з 15 мкг 600 МО вітаміну D, одержану з природних джерел, який сприяє підтриманню нормального стану кісток та зубів, підтриманню нормальної функції м'язів та нормальній роботі імунної системи. А також цинк плюс селен – це дієтична добавка, синергічна комбінація цинку і селену у зручному форматі для вживання на ходу, забезпечує вас цими мінералами, мікроелементами для підтримання імунної системи, нормального стану волосся та шкіри. Отже, друзі, подбайте про свою імунну систему, адже хто як не ви. Ми дбаємо про автомобіль, заливаємо найкраще мастило, ми даємо автомобіль на ТО, перевіряємо його. Но я думаю, наш організм, наше життя, воно одне, і тому про нього треба дбати в першу чергу, а все інше буде. Головне – це здоров'я, а гроші заробите.